Усім привіт! Сьогодні я хочу показати такий загальний огляд акумуляторів літієвих по типу АА або розміром пальчикових, якщо по-іншому казати. Акумулятори для непрожорливої, з помірним енергетичним апетитом для такої техніки, як, наприклад, дрібна фото та відеоапаратура. Наприклад, я їх придбав для того, щоб поставити у фотопастку. Також їх можна використовувати для інших цілей. Там пульти, годинники, металошукачі. Ну, така дрібна техніка, яка не є енергопрожорливою. Вони називаються LAIPHI або LAIPHI, як хто називає. Їх можна придбати на AliExpress. Я придбав на OLX в магазині. Як на AliExpress вони коштують набагато дорожче. Там доставка дуже-дуже дорога. А через магазин мені вийшло на третину дешевше. Тому такий проведу загальний огляд. Ніякі заміри робити не буду. По-перше, в мене немає обладнання для цього. А по-друге, є дуже гарний огляд з тестами саме цих акумуляторів і різних зразків. Там один хлопчина дуже гарно показує і розказує. І з цих зразків він вибрав ось ці LAIPHI, тому що із заявлених 3000 мА, що тут заявляє розробник, продавець, вони тримають близько того, що є написано. Добре, почну такий коротенький огляд. Придбав я їх 4 штучки. Якщо береш 4 одиниці таких акумуляторів, вони поставляються в такій коробочці картонній. Така навіть досить вона відносно якісна. Картинка навіть така чітка. Є коротенькі характеристики. Подивимося, що всередині. Усередині ці акумулятори укомплектовані самими акумуляторами, а також таким боксиком на 4 акумулятори. Також коробочка комплектується шнурком до зарядки. Звичайна зарядка, USB кабель і також 4 виходи. Така зарядка, як на телефон. Можна одночасно заряджати 4 акумулятори. І заряджаються вони тільки ось таким способом, через цей шнурок. Ось тут розташовується місце для зарядки, там, де плюсова сторона.
Ще раз повторюю, ніякої зарядки, наприклад, через зарядний пристрій, такий у мене є зарядний пристрій для літієвих акумуляторів. Я таким пристроєм заряджаю ось такі американські Tenavolts, дуже круті, хороші акумулятори. Вони заряджаються тільки такою зарядкою. Але саме ці LAIPHI заряджаються тільки таким способом, через шнурок, який комплектується. Тільки так. І я помилився, вони не 3000 мАч, а 2000 мАч. І по тестам показано, що реальні показники близькі до цієї цифри. Вони 3000 мВт годин. Процес зарядки проходить ось так. Бачите, якщо йде зарядка, індикатори блимають зелененьким. Якщо зарядка зупиняється, індикатори просто світять зеленим і не блимають. Це означає, що зарядка завершена. Також їхньою особливістю є те, що їхня робота цих акумуляторів імітує роботу звичайних сольових батарейок. Зазвичай літієві акумулятори тримають струм 1,5 вольти до останнього. Потім різко виключаються. І пристрою неможливо визначити, наскільки просів даний акумулятор. А тут в нього робота така. Він працює і показує на пристрої кількість заряду, що лишилося. Це є дуже зручно у тому, що можна розуміти, коли треба підзаряджати акумулятор. Тобто він не вимкнеться відразу. Пристрій буде показувати зменшення рівня заряду. Така його характерна особливість. Цікава навіть. Наприклад, якщо взяти літієві акумулятори Tenavolts, дуже хороші акумулятори, які тримають дуже довго в холодні температури. Я їх ставлю на металошукач. Дуже добре тримають заряд. Звичайно, я їх заряджаю після кожного копу. Але були такі випадки, що я не заряджав і ходив дня 3, не заряджаючи їх, і вони показували себе дуже добре. Але вони тримають заряд 1,5 вольти і різко вимикаються. Все, вони сіли і вимикаються. А цей буде видавати індикатор заряду на пристрій. Вони також володіють такою здатністю, як захист від перезаряду і від перенагріву, що є дуже важливим В роботі цих акумуляторів. Якщо їх порівняти по вазі, то ці китайські акумулятори трошечки важчі за ці американські. В першому закріпленому коментарі залишу посилання на відео того хлопчини, який робить тести на зразки акумуляторів, і в цих зразках присутній ось такий бренд, китайський бренд LAIPHI. Побачу, як вони послужать, можливо, згодом виставлю відео, як вони працюють. Ну, думаю, що вони не підведуть і будуть працювати досить непогано. Все. Якщо ви збираєтесь їх купляти, то ось такий загальний огляд я провів, додати більш нічого. Дякую всім за увагу. Це було просто цікаво. Bye-bye. Зразків він вибрав ось ці LAIPHI. Тормоз.